Вітаю вас на Oboz ТВ. Мене звати Тетяна Іванська. Як зазвичай, щоп'ятниця, аналіз тижня з Романом Безсмертним. Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Таню.
Пане Романе, лишилося кілька днів до дня інавгурації Дональда Трампа. Всі, хто хоче щось встигнути, намагається щось встигнути. Бачимо, що Кремль і кремлівська цвіль робить заяви вже стосовно зустрічі з Трампом. Про це все я пропоную сьогодні поговорити, що ми встигаємо встигнути і на чому ми будемо наголошувати, коли все ж таки Трамп заговорить про мирні якісь перемовини. Спершу я б хотіла звернути увагу на міжнародні візити, які ми бачили. По-перше, до України приїжджав Борис Пісторіус. Ми, верніше, Україна у обличчі президента України та їздила до Варшави. Там також ми зустрічалися із Туском, і з Дудою, і була прес-конференція для польських ЗМІ. Крім того, приїжджав до нас прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, з яким ми ще підписали угоду на 100 років. Знаєте, дата така, не верніше, відрізок часу, ну, я б сказала, більше красивий, та 100 років звучить і красиво, і так, і потужно. Одне з останніх улюблених слів наших політиків. Але, тим не менше, там розписана співпраця і не лише у військовій та оборонній сфері. От давайте з цього розпочнемо. Що зараз відбувається? Чи якось Європа розуміє, що вона має посилити і допомогу Україні, і має зміцнитися з середини самої Європи?
Ну, перше, пані Таню, хочу одразу сказати, що інавгурація президента Трампа – це не Різдво, не Великдень, не Новий рік. Насправді, з точки зору значимості, це так собі традиція, яка десятиліттями, століттями вже реалізується в Сполучених Штатах Америки, тому до цього треба відноситися абсолютно спокійно. Те, що він говорив, те й буде говорити. А в такі роки людину поміняти неможливо. Я не хочу прислів'я говорити, щоб не ображати нікого. Стосовно <clears throat> Європи. Європа згуртовується навколо України. А прихід Трампа народив у світових ЗМІ тезу, що російська агресія, російсько-українська війна – це загроза людству. І оцей тиждень останній, ну, мало які засоби масової інформації не передрукували цю фразу. І очевидно, що Європа готувалася настільки, наскільки вона могла до приходу Трампа. І, власне, і зустрічі, які відбулися, і фінальні зустрічі Рамштайну, і зустрічі генерального секретаря НАТО з Європарламентом, там насправді звучали речі, які показували, а як Європа готувалася. Ну, по-перше, Після Рамштайну було абсолютно чітко заявлено, що велика частина функцій Рамштайну передається управлінні Вісбадені НАТО. А друге, Пісторіус, прибувши до Києва, сказав, що наступний Рамштайн відбудеться напередодні Мюнхенської безпекової конференції. Сторічна угода. Може, в мені живе якась особливість, але коли мені кажуть Велика Британія чи Англія, я завжди згадую сторічна війна. Війна червоної і білої троянд. А британці чомусь, так як і китайці, вони настільки люблять оці старі речі, традицію стару. Ну, мабуть, це наслідок клубної системи, що теза про 100 у них перестрибує з багатьох документів, угод, тому це традиційно для Сполучених Штатів, даруйте, для Великої Британії, але це і дуже важливо для України. Я вже не одного разу казав, що для мене Європа – це як великий літак, у якого є два крила. Одним із таких крил є Україна, другим – Велика Британія. І я вже давно-давно помітив в риториці британського істеблішменту бажання, щоб Україна була на такій же дистанції від континентальної Європи, як і Велика Британія. І давним-давно вже на Україну британці дивляться як на острівну державу посеред євразійського континенту. Оці слова про те, що Росія покарана Господом присутністю біля неї України, яка періодично звучить у британській історичній літературі там, і так далі. Причому там є така фраза «степовою Україною». Ну, очевидно, що тут малася на увазі козацька історія, там, період Козаччини, Русі і так далі. Але роль України і Великої Британії в долі Європи, вона дуже і дуже важлива. І зараз я можу казати, що якщо розвивати цю тему угоди сторічної, то, в принципі, Європа може вийти на свою доктрину континентальної безпеки. І в цьому відношенні є над чим попрацювати. Я не буду застрибувати в тему якості угоди, скажу лише одну фразу. Це дуже добре, що підписуються міжвідомчі угоди, але питання угод, які регулюють фінансові проблеми, питання безпеки, оборони, вони мають обов'язково ратифіковуватися парламентом. В іншому випадку це міжвідомчі угоди. І пора говорити про це відверто, бо важливість 27 угод, які є на сьогоднішній день, вони потрібні, але їх необхідно ратифіковувати. І ці дві угоди, бо У нас чомусь забуваються. В міжнародному праві не розрізняється зміст і назва, і немає значення, декларація це, меморандум, угода, договір. Якщо вони містять матеріальні, процесуальні, правові норми, то це є угоди. Це є угоди, тому вони потребують ратифікації. Добре, залишимо цю тему. Важливість ситуації в тому, що риторика Трампа, риторика, більш нічого, риторика Трампа, вона привела до того, що Європа зрозуміла, що навколо України треба бути тіснішими. Це перше. І друге, Європа починає абсолютно чітко позиціонуватись по країнах. Зверніть увагу, як вибухає Орбан, про що ви сказали, Фіцо, і як інші гуртуються навколо України, навколо НАТО, навколо об'єднання зусиль в протистоянні російській агресії. Коротка теза з приводу санкцій і так далі. А що б не говорили Орбан із Фіцо, але зверніть увагу на тезу кандидата, номінованого на посаду міністра фінансів Скотта Бессента. Він же абсолютно чітко сказав про те, що Сполучені Штати Америки будуть просилювати санкційний тиск, і він абсолютно правий. І це той випадок, коли в середовищі поклоніння Дональду Трампу є люди, які просто зосереджені на цифрах, і вони не вміють говорити пієтичними фразами. Вони говорять логарифмічною лінійкою, формулами. І тому міністр фінансів у своїй царині він абсолютно чітко сказав, що в нас є отакий підхід. Як він буде реалізовуватися, це вже тактика Дональда Трампа, Марко Рубіо і так далі. І тут можу сказати, що Орбана із Фіцо чекає серйозний сюрприз. Підсумовуючи ситуацію, можу сказати, що Європа у нинішній ситуації, змагаючись за свою ідентичність, об'єднуючись навколо України, вона дуже серйозно посилюється. І це дуже важливо в нинішній ситуації.
Власне, я хотіла запитати ось про це посилення Європи, чи буде вона зміцнюватися зсередини, тому що, знову ж таки, повертаючись до Орбана, який сказав, ми маємо право вето, і якщо ми побачимо, що Трамп послаблює санкції, я накладаю право вето, Угорщина накладає право вето, і всі санкції які мали би продовжуватися 31 січня, вони зупиняються проти Росії. Відтак Росія повністю починає отримувати гроші. І, як писали деякі європейські чиновники, що практично на наступний день до неї підуть всі гроші, навіть і від заморожених активів в тому числі. Ми бачимо позицію різних країн Європи, і ось президент України так само навіть наголошував на тому, що 4 країни, в тому числі і не з Європи, а Сполучені Штати, були проти надання членства НАТО Україні. І ось тоді про яку міцність всередині Європи, про яку єдність всередині Європи ми можемо говорити, якщо вони не можуть дійти навіть консенсусу, навіть не в тому, щоб запросити, а в тому, чи має там бути Україна. В цьому питанні навіть немає єдності.
Перше, для того, щоб продовжити санкції, не потрібні голоси Угорщини і голоси Словаччини чи ще когось. Бо, наприклад, на сьогоднішній день впродовж всього періоду санкцій Туреччина не дотримувалася режиму санкцій, це знають усі. Тому в цьому відношенні, і в тому числі не дотримувалася санкцій частково і Угорщина, і Словаччина. Тому дія санкцій буде продовжена. У мене таке враження, що Орбан і Фіцо, <clears throat> вони як римські імператори. Тільки вони забуваються. На римського імператора був ще Папа Римський у свій час. Тому їх поставлять на місце, я тут ніяких проблем не бачу. Те, що зараз оце спричинено вереском Орбана і вереском Фіцо, це як рефлексія, яка буде нескладними кроками погашена. У цій ситуації важливо що розуміти, що Сполучені Штати Америки, з моєї точки зору, це вже очевидно, в особі Трампа успадкують питання санкцій, санкційну політику. Це один із інструментів тактики і універсальний інструмент тиску на Росію, і це дуже серйозно розглядається. Тепер стосовно того, а що це для Європи? Справа в тому, що чим більше в такому плані говорить Фіцо, говорить Орбан, тим більше вони змушують Європейський Союз прийняти рішення, які стосуються цих персон. А наступний крок буде держав, а наступний крок може бути і суспільств. Поясню, в чому різниця. Європейський Союз може прийняти рішення, яким голосувати без участі Орбана і Фіцо. Тут немає проблем. Тим більше, що регламент чи тимчасовий порядок процедур, він тимчасовим був і тимчасовим залишається, він не так важко може бути змінений.
Бо на сьогоднішній день діє неписане правило консенсусу. Зверніть увагу, я кажу, неписане правило консенсусу. Може діяти правило більшості, але є підхід, який поділяється всіма, що треба прийняти рішення всіма. Це важливо. Велика Британія, Словаччина не острівні держави. Вони оточені державами, які, застосовуючи санкції, дуже швидко можуть поставити на місце, в тому числі і словацький режим, і угорський. Тут проблема відношення і поваги до угорців, до словаків, до держави Угорщини і Словаччини, яка має зберігатися. В даному випадку об'єктами, а по відношенню до яких мають бути прийняті рішення, це дві особи: Орбан і Фіцо, які репрезентують позицію Європи. Я тут ніяких складнощів не бачу. Наскільки це може в перспективі позначатися на силі Європи і єдності? Європа – це електоральна демократія. Хтось буде обиратися, ті, які будуть ставати поруч з Україною тісніше. Десь будуть обиратися ті, хто маневрують. Ну, ми бачимо, власне, по рейтингах, що відбувається в Німеччині з альтернативою для Німеччини. Бачимо, як праворадикальні сили в Австрії і після відставки Нехамера, де зараз виконує обов'язки міністр закордонних справ, роль канцлера, буде видно.
Пане Романе, я перепрошую, і тут одразу ж, коли ми говоримо про Європу, і бачимо, як ці партії підтримуються одним із членів команди Трампа Маском. От на це теж, напевно, варто зважати все ж таки, чи ні?
Безумовно, ну і важливо подивитися на список запрошених на інаугурацію. Там і Марін Ле Пен, там і альтернатива для Німеччини. Тобто там є цілий перелік політичних сил, які сповідують праворадикальні погляди. Однак, мушу сказати ось яку річ. Напад Маска на ліві партії, він обумовлений тим, що Маск, як і Трамп, кажуть, треба 5% на оборону. Ліві партії заангажовані соціальними програмами. Ось де креше. А праві партії, так, вони Франція для Франції, Австрія для Австрії, але при цьому вони зосереджують всі ресурси на обороні і безпеці. Причому для нас найнебезпечніше, що ні копійки Україні не давати, ніякої зброї і таке інше. Але в цій ситуації давайте подивимося на Мелоні, голову Ради міністрів Італії. Я вже дивився вчора, араби вже навіть там романтичні сцени показують між Маском і повністю серйозно, це такі показують романтичні сцени між Мелоні і Маском, чого немає, але арабам повеселиться на таку тему, тим більше з білявою європейською жінкою, це Не давай жити, повітря не давай. А тому в цьому відношенні тут треба розуміти, що одна справа – це риторика, зовсім інша справа – це дії. І той же самий Маск і Трамп розуміють прекрасно, що антисемітські позиції, альтернативи для Німеччини – це величезна небезпека. Так само, як Марін Ле Пен, ну і багатьох інших праворадикальних сил. Але це гра на руйнування. Тому що для Маска, для Трампа лівий Шольц Олаф не підходить. Але ні один, ні другий не розуміють, що прийде Фрідріх Мерц, а це не той, хто буде рефлексувати, як Шольц з лівими ідеями і так далі. Це криголам, який іноді він сходить з маршруту, іноді повертається, і це не Меркель з її лівими поглядами людини, яка виховувалася в Східній Україні, даруйте, в Східній Німеччині і так далі. Тобто це зовсім інші погляди. Інша справа, що тепер альтернатива буде плутатися у Мерца під ногами. І що з нею робити, ну це вже справа внутрішня Німеччини. Те ж саме стосується і Кіра Стармера, з яким підписано угоду сторіччя, тому що зверніть увагу, як на фоні нинішнього тиску Ілона Маска на Кіра Стармера і лейбористів підросли консерватори. Ніхто навіть, а коли Стармер переміг, всім сказали консерваторам: сидіть отам в кутку на 10 років і не рипайтесь. Зараз ситуація просто вибухнула для британських консерваторів. Тому в цьому відношенні електоральна демократія має свої переваги і свої недоліки. І як у цьому випадку буде ситуація в кожній державі, просто тут уже важко дуже спрогнозувати.